Є.
До речі, є якесь правило? Один низ, скількись верхів там.
Є, є.
Які?
Е, ну, мінімум це два верхи повинно бути до одного низа. Е, деякі спеціалісти говорять і три, і п'ять. Е, Я поясню чому, тому що, і відповідно, ви зно- знову ж таки можете вже додому прийти, порахувати свої низи і верхи, і відповідно повинно бути один до трьох.
Мгм. Да-да.
Ну, хоча б така най, най, най- найлегша, е, знову ж таки, математика. Ця тройка везде фігурує.
Ага.
А верхи просто швидше зношуються. Е, Всі залози е, знаходяться зверху в більшій мірі. Да? Ми там їмо каву, п'ємо, тобто все у- у- груди, все, все, все це ми можемо там заляпати і так далі. А, проста, я не знаю, там я ж кажу, фізична придатність речі, вона швидше зношується. І ем, чому ще важливо мати більше верхів, ніж низів? Навіть якщо у вас буде просто джинси, штани і одна спідниця, тобто три низи на літній гардероб, але відповідно дев'ять верхів, в- е, будуть говорити, е, що ви шмоточниця і у вас купа речей. Бо ми сприймаємо людину по портретній зоні. Все, тобто навіть, навіть просто зуми. Але і, звичайне офлайн спілкування, ми сприймаємо людину по пояс. Ну, тут ми дивимося, да, тут піджак, все, перший шар, другий шар, е, все це зчитується, м, звичайно, несвідомо. І все, якщо ти будеш міняти верх, а не залишатиметься один і той же, м, ти можеш, е, ну, мати просто функціональний, стильний, класний гардероб.